шостого серпня цього року нарешті президент України підписав закон про місцеві вибори, і закон набув чинності, він опублікований, Україна вже готується провести місцеві вибори осінню. Разом з тим ми хочемо привернути увагу, наша політична сила вважає, що ця проблема, про яку ми говоримо, є досить вагомою. Це проблема такої наявної колізії у е, існуючих законах про місцеві вибори і про закон про тимчасово переміщених осіб стосовно права голосу е, більше ніж одного мільйона чотириста тисяч осіб громадян України, які зареєстровані згідно закону про статус тимчасово переміщених осіб. Е, справа в тому, що е, редакція, підписана президентом, вона е, не містить прямої вказівки на те, що особи, які е, фактично зареєстровані за місцем перебування на окупованих е, Росією та терористами територіях, маю на увазі східні е, області та Крим, а юридично е, зареєстровані як тимчасово переміщені особи і перебувають на території Харківської, Запорізької областей, в місті Києві. Фактично закон про місцеві вибори чітко не дає можливості цим особам брати участь у місцевих виборах.